One day, when all of these problems are finished, we're gonna come visit you in your homeland. You're not. We're gonna come back to Serbia. We're gonna go up to Saint Petersburg, over to Moscow. We're gonna drop down to Kiev. We're gonna party and hang out with everybody, okay?
Недарма кажуть, що найкраща роль Джареда Лето була в «Бійцівському клубі», а саме сцена, де йому б'ють їбло. Нещодавно у гурта thirty Seconds to Mars, радше thirty Seconds відбувся концерт в Сербії, де Джаред Лето виступав на якомусь величезному стадіоні, де він питав у людей, хто тут взагалі із Сербії. Люди там відповідали, типу кричали «да, да, маю, да, да». Потім він запитав, а хто тут взагалі з Росії? І майже весь стадіон кричав просто як навіжені, наче вони бачили друге народження Ісуса Христа. Ну і, до речі, це кумедно, тому що всі просто валять з Росії, аби куди подальше, щоб просто можна було нормально жити, адже в тій країні просто неможливо існувати навіть. Привіт! Артур знову на зв'язку. Прошу вас підписатися на цей канал, адже вісімдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, досі не підписані. Також попрошу вас підписатися на мій інстаграм, посилання в описі під цим відео. Для вас це не важко, мені було б дуже приємно. А тепер назад до відео. Зараз я вам покажу цей фрагментик, тому дивіться уважно, там будуть субтитри.
Let me ask you a question. I want to see out there a little bit. How many people are from Serbia? Raise your hand. Okay, how many people are from Russia? Raise your hand. Okay, okay. <laughs> Okay. Did you miss us?
Як то кажуть, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Вже не перший раз якісь там відомі кінозірки Голлівуду або, наприклад, там просто співаки підтримують Росію, а потім отримують величезну хвилю хейту, величезну хвилю ненависті і новин про те, що типу вони там підтримують цих от росіян, вони там жахливі, падають прослуховування, адже більша частина адекватного, розумного світу розуміє, в чому проблема, і вони не підтримують Росію. І тим самим отримують величезну хвилю обурення і в Твіттері, і в новинах, і очевидно, що їх імідж дуже-дуже сильно псується тільки через те, що вони просто вирішили один або два рази підтримати Росію. Вже не перший раз це стається, вже не перший якийсь там гурт або виконавець отримує хвилю хейту, але вони ні на чому не вчаться, вони просто не хочуть вчитися, вони не бачать новини, вони не розуміють, у чому проблема, потім такі, о, та ми ж не знали, ми ж там нейтралітет підтримуємо. Є також відео з іншого ракурсу, де він розповідає про якусь там чуваю російську енергетику. Скоріш за все, він, можливо, просто про запах лайна, оцим він назвав енергетику росіянську, але нехай так.
Okay. Did you miss us? All right. I know we got people from all over the world here tonight. I just I thought I, I thought I felt a little Russian uh, energy out there tonight. Uh,
Невже ось це от декілька хвилин підтримки від росіян, підтримки від якихось там людей, які навіть не платять за це таке за платне прослуховування, у яких немає більшість е, уже соцмереж, на яких можна слухати пісні, невже воно того вартує? Наскільки я пам'ятаю, Spotify припинив своє існування в Росії ще в дві тисячі двадцять другому році, здається, в квітні. YouTube Music, здається, разом з YouTube не дає монетизацію вже росіянам. Якщо ви не дивилися моє відео там, де я розповідаю про те, що росіянам вимкнули монетизацію, посилання в описі під цим відео, і десь тут має бути підсказочка. І очевидно, що ми не будемо говорити про якісь там Яндекс музику, ВКонтакті і тому подібне, тому що я просто там не розумію, як воно працює, чи платять самим виконавцям, чи не платять, чи якісь, через які вони дистриб'ютори там працюють, через які там компанії, тому ми про це просто не будемо згадувати. Та й до того, що я дуже сильно сумніваюся, що дуже багато росіян є, які можуть собі дозволити платні підписки на якісь там е, музикальні платформи, або там просто платні підписки, наприклад, на той же самий YouTube, тому що по очевидним причинам е, більшість росіян живуть на межі бідності, а може навіть уже перетнули цю межу, і тому вони просто не можуть собі дозволити навіть купити ті там, скільки там, студентська підписка на Spotify чи сто з чимось гривень, чи щось таке, я не пам'ятаю. Ну, для них це цілий статок, я це все розумію. І в цьому відео наче такого нічого особливого немає. Але в нас є наступне відео, там, де він розповідає про те, що коли ця вся маячня припиниться, те, що він називає маячньою, це насправді війна. Він каже про те, що поїдемо одразу ж в Санкт-Петербург, Москва, до Києва, усюди, коротше, будуть концерти, і Сербія також. Навіщо я вам це розповідаю? Ось у відео.
we missed you guys, you know that? I'll tell you what, one day when all of these problems are finished, we're gonna come visit you in your homeland, you know that? We're gonna come back to Serbia. We're gonna go up to Saint Petersburg, over to Moscow. We're gonna drop down to Kiev. We're gonna party and hang out with everybody, okay? The way it should be.
Ну, очевидно, що почалось обурення тільки через те, що купа людей досі вестернів, їх називають вестернами, вважають, що війна – це просто щось таке, типу, комічне, це, типу, щось, щось це несерйозне, це щось між політиками, це точно не люди мирні страждають. Адже мирні люди ви-, не винні, типу, ну, росіяни не винні в тому, що вони підтримують це все, вони не винні в тому, що вони продовжують спонсорувати це, вони нікуди не виходять, вони нічого не роблять для того, щоб припинити це. Хтось буде казати: ой, ну Назар, ну вони там виходили на мирні протести, Пукс-Рінг.
Чел. Я не називаю це взагалі ніякими протестами, про те, що вони там просто виходять, там три-чотири людини, їх саджають просто в бобіки і кудись увозять. Якби люди там реально були проти війни, вони би щось робили. А так ти підійди до кожного там росіянина, вони сто відсотків будуть підтримувати це. І будуть навіть казати, і правильно роблять, туди їх, отак їм треба. Просто треба змиритися, що росіяни не люди і ніколи не будуть. А те, що вестерни досі підтримують росіян, я не кажу, що всі, але є точно американці, які кажуть, да це все брехня, це все знято там на камеру, нічого цього всього не відбувається. Ти іноді думаєш, що ти наче живеш на якійсь іншій планеті, наче людям треба, ну не знаю, прям тикати лицем в лайно, щоб просто їм показати те, що це відбувається зараз, це не придумані речі. Люди страждають, поки там інші американці захищають права росіян. І дай Бог з тими вестернами, просто ніхто не слухає якихось дідів за якихось п'ятдесят з чимось років, але це популярна зірка, це відомий актор. Ну, актор так, з натяжкою, чесно кажучи, тому що жахливо грає, як на мене, і в цій його ролі просто повна параша. Але це зірка, це відомо, це людина, типу лідер думок. Усе те, що він транслює, очевидно, і будуть його фанати переймати. І мене обурює те, що досі такі зірки і відомі там люди існують, адже, ну, вони не бачать в цьому проблеми. У них є там друзі якісь там росіяни, у них там є знайомі просто росіяни, які розповідають, як, як на їх думку правда виглядає. Ніхто із них, очевидно, не буде обсирати Росію за це такі, за межами країни. Всі будуть якось намагатися нав'язати свою думку про те, що ой, та вони насправді там це все видумують, це все там придумано. От я читав РІА Новость, отам отак написано. Напісяй собі на обличчя. Як я вже сказав раніше, Лачин уже постив у себе в Телеграмі інформацію і інструкцію, що треба робити. Але якщо вам ліньки, то я вам поясню, що треба перейти зараз в описі під цим відео на Twitter. Треба відмічати Джареда Лето, треба відмічати thirty seconds to Mars, треба писати усюди хештег із State. Фотографії прикріпляти можна, не можна, або пости оригінальні, там, де вже і раніше були від самого Лачена. Адже вестернам треба буквально щось доводити. Вони, ну, просто так не зрозуміють. Треба щось робити, треба діяти. Тому усі посилання є в описі під цим відео. І це ж уже не перший раз. Не перший раз уже якась відома кінозірка, відомий кіноактор або якийсь музикант підтримує Росію. Є, звичайно, типу, багато людей і відомих акторів, які підтримують Україну. Це правда. Але коли з'являється, який підтримує Росію, ну це ж просто це крінж. Я не знаю, де вони живуть, в якому світі вони взагалі існують. Я, я розумію, що величезна фанбаза, багато людей, які можуть купити гроші на ваші концерти, треба це все підтримувати, треба підтримувати нейтралітет, де більшість зірок це роблять, кажуть, я проти війни, я нічого не підтримую, я не підтримую ні ту, ні іншу сторону, я проти війни. Якщо ти проти війни, то, будь ласка, почни щось діяти. Треба припинити існування е, агресора. Не треба казати про те, що я підтримую нейтралітет.
Треба знищити агресора, тобто, наприклад, на, в даний момент тобі треба підтримувати саме е, Україну, і треба більше людей, щоб звертали увагу на те, що потрібна допомога саме Україні, не потрібна допомога якимось там росіянам, вони там не страждають, їм там супер-пупер. Що у них там Кока-Коли немає? Та ні, є. Що у них там Макдональдс закрили, та якісь там є вкусна і точка, чи як вона там називається, ця параша. Вони там собі продовжують далі існувати без всяких проблем, поки у нас люди гинуть і вони страждають. Досить підтримувати уже той мірняк, який сидить там просто рівно на дупі і нічого не робить для того, щоб це все припинилось. Вони просто їдуть кудись собі за кордон, живуть там собі спокійно, це таке припіваючи, і нічого взагалі не відчувають ніякої провину, поки доказують за кордоном про те, що, типу, насправді винна Україна, а Росія не винна. Усі ми дуже сильно патріоти, сидячи на дивані і розказуючи про те, що насправді хтось винний, а хтось не винний, не знаючи навіть самої правди. Я хотів би сказати цим відео. Дякую вам величезно за перегляд. Чекатиму вас на наступних новинах або на якісь, очевидно, ще якісь тупі крінжі.